Вітаємо красуні! Наразі отримуємо безліч питань по таким категоріям товару, як коригуюча білизна. Основні питання від вас – це яку саме модельку обрати, щоб скоригувати ту чи іншу зону, як підібрати правильно розмір і чи не нашкодить дана білизна, якщо носити її протягом дня. Отже, почнемо знайомитись. Перша моделька – це трусики-сліпи з середньою посадкою, повністю безшовні і мереживні ззаду, мають два пласких шви спереду, ідеальна невагома моделька під будь-який одяг, під будь-який образ, плюс мають легку корекцію животика. Наявні в двох відтінках – беж та чорний. Наступна моделька – це трусики-сліп з високою посадкою, вони також повністю мереживні ззаду, мають пласкі шви, які непомітні під одягом, силіконову резиночку з верхньої частини, яка щільно кріпиться до тіла і запобігає скручуванню виробу. В даної модельки вже зона корекції йде повністю по животику та бочкам. Наявні також в двох відтінках – це нюд та чорний. Наступна моделька – це трусики-шортики, які мають подовжену сіточку, дуже м'якеньку та еластичну. Головна їх функція – це запобігання натиранню внутрішньої частинки бедра, плюс легка корекція по лінії животика. Також наявні в двох відтінках – бежевий та чорний. Наступна моделька – це буде коригуюче боді. Боді йде підгрудне, тобто можна вдягнути під будь-який ваш улюблений бюстгальтер. Так. Дивіться, тут іде дуже зручна застібка, регульована. Бретелечки також повністю регулюються, тому можна не переживати за зріст. Тут вже зона корекції направлена і на животик, і на бочка, і по лінії спинки. Ідеальна моделька для силуетних суконь, для того, щоб виглядати стрункішою та підтягнутою. Також наявна в двох кольорах. Це буде бежевий та чорний. Коригуюча сукня торгової марки Ysabel Mora. Має м'якенький мереживний ліф, регульовані бретелечки, тому за зріст можна не переживати в цьому випадку. З внутрішньої сторони йде імітація трусиків на два варіанти застібки. Силіконова стрічка, якщо, яка щільно кріпиться до ніжки і запобігає скручуванню виробу. В даній модельці зона корекції вже йде і на животик, і на бочка, і на стегна, плюс по спинці. Ідеальний варіант під силуетні сукні.
Отже, красуня, торгова марка Ysabel Mora – це не лише якісна, гарна, а й дуже зручна коригуюча білизна, тому що виконана із дихаючої тканинки, призначена для повсякденного використання без відчуття скутості та дискомфорту.